Топ три тварини, яких люди їли, але припинили через небезпечні хвороби. Номер один – морські черепахи. Колись вважалися делікатесом у Карибському регіоні, Південно-Східній Азії та на островах Тихого океану. Проте м'ясо черепах часто містить природні токсини, які не зникають навіть після приготування. Це може спричинити важке отруєння та навіть смерть, тому їх споживання почали забороняти. Номер два – кажан. У багатьох країнах Африки та Азії м'ясо кажанів вживали як частину традиційної кухні. Але науковці довели, що саме під час обробки та вживання кажанів можуть передаватися смертельно небезпечні віруси, такі як ебола або ніпах. У результаті в багатьох регіонах це заборонено. Номер три – кити. Після Другої світової війни китове м'ясо активно вживали в Японії та Ісландії. Згодом з'ясувалося, що в ньому часто накопичується ртуть і токсичні речовини. Через ризик для здоров'я більшість населення відмовилося від його споживання, а промислове полювання різко скоротилося.